Вітаю всіх глядачів та гостей каналу СелоВихідногоДня. На зв'язку Петрович. Ось дивіться, як все працює. Це не муляж. Машина заряджається. Все вона 10 ампер поки що. На ніч вимкнемо будинок і включимо 5 кВт. Десь 23 ампера. Ну що, друзі, качки, ви готові? Ваш час настав. Приносити користь людям. Шкода вас, звичайно, але що ж робити? На волю вас не випустиш, тож доведеться вас прибирати. Що в нас тут курі? Курі, як ваші справи? Щось гуде, не поняв. Все нормально у вас? Це півень один, другого півня щось не видко. Ну таке, зеленушка є, курі гуляють. Кіт пішов перевіряти, чи все у сусідів норм. Мурзик, куди ти поперся? Балбес. Іди сюди. Куди ти пішов? То не наш двір. Ну, балбес такий. Щось кріт активізувався. Це вже щось не дуже мені подобається. Все, обійшов цю цеглину, чи що це блок. І все. 1, 2, 3, 4, 5. Чим гуляє, мабуть, якийсь брачний період у них. Чи що, це свіженьке, оце зовсім свіженьке. Щойно, щойно почав щось рити. Ну, поки я тут, він рити не буде, звісно. Ялиночка наша гарнюсінька. Полуничка. Вже потемніла. Така у нас красотень. Абрикоска обрізана. Ну, ляпота. Скільки? 2 тижні в селі не були. Ну, трошки листя осипалось, можна глянути, як голден начіплявся. Оце голден. Бачите, повчіплювались просто капець один на одному. Як перець у Вінницьку. Тільки яблука. О, дивіться, які червоні. Які червоні гарнючі яблука.
Що це за сорт, цікаво? Воно пишіть, хто знає. Сьогодні яке там 19-20 вересня. Ось таке яблуко. В руку не поміщається. Трошки, звісно, осипались, коли було сухо. Але такі чотенькі. Така яблунька. Є в нас тут садівник місцевий, ходить, обрізає їх регулярно. Такі справи. Яблука є. І малинка трішки є. Така, якби її поливати, було б взагалі чудово. Але ніхто її поливати не хоче. Вже закриття сезону не дуже. Пішли подивимось на полуничку. Ті, що саджали. Хто не бачив відео, подивіться. О, молода картопелька. Молода картопелька. Має такий вигляд. Вересень місяць. Вон дружина йде.
Пішли снідати, трудяга моя.
Я вже працюю, сонечко.
Я бачу.
Отака молода картопелька. Так бачиш, то чого ж ти кажеш? А це щось поливали, не поливали, нема, да, молода трошки є. Трошки все є. Можна нашукати. О, фокусу щось нема. Трохи є. Отакий вже город. Бачите, пусто. Де був павільйон наш, вже нічого нема. Якісь два помідори, перець. О, пішли глянемо на перець, що він там у нас. Цікаво. Є взагалі, а потім до полуниці повернемось. Перець. Перець, ну, трошки є. Чогось він не червоніє. Такий. Не сказати, що він дуже великий. Але є перчик. Місцями. Місцями перчик є. Машина написала, що заряджатись не хоче. Зараз підемо подивимось, що там не так. Бататик. Щось бататик насправді мав би бути набагато більш такий розлогіший. Оце у нас ось один, другий і третій кагатик. Це все бататик.
Це все батат. І мав би бути він, звісно, трошки більше. Бо вже листя жовкне, скоро треба буде його копати. Ну, побачимо. Буде такий, напевно, не супер великий врожай. Проте час покаже. За тиждень-два треба буде його колупати. А може, бабця вже й колупнула і розкаже, який він з себе. Така капуста. Гризла її білокрилка. Але така досить дебела. Капуста типу агресор. Це не точно, але може бути. Ось по картоплі вже бур'ян попер. Вже, мабуть, ніхто нічого з ним робити не буде. Але це не точно. Так, кавуни. Кавуни отаке. Горошини. Пішли глянемо гарбузи. Що тут наші гарбузи? Гарбузи. Не сказати, що їх багацько, але вони невеличкі. І рости вже, мабуть, вони не будуть. Вже бадилля в них посохло. Ось такі кашеві. Ну, вони всі тут майже кашеві. Таких дебелих. А, ні, он є такі. Воно десь, бачите, кілограм 5-6 такий гарбуз. Ну, таке буде курям що їсти. Пішли глянемо, що там борщ набір наш. Наш борщ набір такий, бачите, кавуні цього року. Ну так, щоб ви розуміли. З нього отакий кавунчик. Пробувати, мабуть, не будемо. Нема в цьому жодного сенсу. Це ще зелений теж, бачите, понав'язувався. Ну, вони манюсінькі. Хіба що в них футбол гулять з ними. Диньки теж. Ну, диньки бабця понаривала. Диньки, в принципі, є. Хрін. Може, хто знає, що з ним робити, підкажіть. Раундапом не хотілося б, мені здається, раундап його не візьме. Є таке передчуття. Крапелька. Крапельку будемо вже згортати потрошки, вона вже не потрібна, вже поливати нічого. Залишки буряка. Буряк чогось на цьому місці не дуже виріс. Бабця казала, що щось тут він не росте, саджати його треба зверху. І ще один хрін. Хрін супер. Розрісся так, як треба. Такі справи у нас. Небо чисте сьогодні. Десь 21-23 передають по прогнозу.
Отаке. Підемо забирати качок. Культивувати. В общем, роботи не початий край. Тому підписуйтесь на канал. Наступні відео будуть по роботі, що, як, по чому йде і навіщо ми це робимо. Все розкажу. Коментуйте, поставте вподобайку, підтримуйте наші сили оборони. Хай вам щастить.